Ну що, дорогі друзі, я думаю, ви вже розумієте, про що зараз буде йти мова. Ми вам анонсували, будемо говорити сьогодні про настільні ігри. Ігор у нас тут достатньо. На голові вже у нас щось таке цікаве. Так, що там в тебе? А?
Знаєш, хто я?
А ну, ну я вже я знаю, хто ти, бо на тобі написано, хто ти. Дорогі друзі, будемо говорити про настільні ігри в контексті християнських цінностей, як е, навчитися отримувати задоволення, не засмучуватися, якщо програєте, щоб дійсно отримати задоволення від процесу, а не від перемоги. З нами психологиня Лілія Дідич. Вітаємо вас.
Вітаємо, доброго ранку.
Доброго ранку.
Вам дуже
Доброго ранку.
<laughs>
пасують ці образи, до
Так, дякую.
Дякую.
речі.
Так, власне, ось це така гра у нас була «Хто я?», для того, щоб себе там вгадати.
Так. Ну, ми десь, десь іншим разом точно пограємо.
Е, так.
Ну, ну, а поки хочеться ось спитати вас про таке.
Обов'язково.
Чи може взагалі настільна гра якось підсвітити нам ті риси характеру, які ми, можливо, в собі навіть ніколи в житті не помічали, що там я якийсь там чи азартний, чи там, можливо, а, злий?
Мгм, це точно. Підсвітити точно підсвітить. А можливо, що ми в повсякденному, в повсякденному житті не часто це помічаємо, там якісь свої риси, і що би хотілося себе дослідити. А звичайно, коли ми там входимо в гру, ми вже вхо-, входимо в гру з іншої своєї частинки особистості, дійсно там, де і азарт, і захват, і хотілося б, хотілося, відповідно, там, скажімо так, а, настільні ігри, е, є таким, ем, прожектором підсвітити там і дослідити себе, тому дійсно правда.
Угу.
Може дуже гарно себе дослідити.
Я от е, не, не, нещодавно е, бачив такий мемчик, ну, люблять знімати щось таке смішне, е, true story, знаєте, е, коли побачив справжнє обличчя своїх друзів під час гри у настільні ігри.
Це точно.
Насправді, мені здається, дуже розповсюджена проблема. Е, ну, проблема чи не проблема будемо з'ясовувати, коли ми входимо ось в цей азарт, і це хочемо е, сьогодні також розглянути. Чи можна взагалі е, грати в настільні ігри, щоб це було в першу чергу не тільки про задоволення, а, наприклад, для розвитку, щоб це е, розвивало якісь наші здібності, уміння. Бо от якраз, мені здається, ось ця гра щось розвиває, уяву.
Мгм. У нас тут, е, величезне просто розмаїття самих різних і популярних настільних ігор.
Угу.
І я думаю, яку б ми інтелектуальну гру б не взяли, це вже про розвиток.
Угу.
А розвиток — це точно, навіть якщо, знаєте, всім популярна гра Аліас, там, де
Так.
Угу, ось що вона в нас є тут.
необхідно швидко, е, швидко розуміти, розуміти речення, слова аналізувати.
Аналізувати, аналітично мислити.
І це дуже швидко. Реально дуже розвиває через те, що у нас там вже, ем, го-, частинки головного мозку задіються, де такі потужні нейронні зв'язки, що стосуються по обробці інформації. Відповідно, чим ці-, частіше будете грати, там, наприклад, в подібній грі, як Аліас, ви швидше будете, а, скажімо, зводити логічні, ем, ланцюжки, <laughs> логічні ланцюжки, коли вам там необхідно буде швидко вирішувати якісь справи.
Мгм. Мгм.
Воно ж просто закріплюється, закріплюється.
Так.
Тому чому б не аліас? Що говорити, наприклад, теж популярна гра, ми тут для вас зібрали
Мгм.
Угу.
найпопулярніші ігри, їхні різновиди. Що говорити про монополію, то, до прикладу, так, це така, це ти там теж сидиш, прораховуєш, щось там собі плануєш, але при цьому отримуєш там якусь насолоду, розслаблення, от це психоемоційне, де ти можеш видихнути.
Так, є у нас і монополія.
Якщо говорити з іншого боку стосовно азарту, а, відповідно, звичайно, я думаю, ми всі в компанії бачили таких людей, які хтось більш азартний, хтось менш азартний, хтось, от оце, знаєте, наше улюблене, не вміє програвати, що
Мгм.
Угу.
можуть ті картинки по всій кімнаті полетіти.
Так.
Оце у нас було таке, колись монополію грали і там викрили одного брехуна, і він психанув, розкинувся, все, я з вами
<laughs> Це точно.
Нічого собі.
більше не граю.
І здавалося б, скільки і сидить доросла людина, тридцять-сорок років, <laughs> п'ятдесят років, але ці, ніколи б не дізналась, але ці картинки можуть реально там полетіти дуже далеко.
Ніколи б не дізналась про таке.
Повторюсь про те, що людина виходить зі свого певного стану. Там, де ігри, це більше про наші дитячі частинки.
Мгм.
Відповідно, от яка людина була в дитинстві, вона отут себе буде показувати. Але, звичайно, нам потрібно дорослішати, рости психологічно, ментально, емоційно, розвивати свій емоційний інтелект, відповідно. І коли у нас буде розвинений емоційний інтелект, то ігри ми будемо використовувати тільки от для розвитку, для якогось розслаблення, для проведення часу з близькими і покращення стосунків, наприклад.
Мгм.
Я думаю, ми ще далі про це поговоримо.
Угу.
Так, головне, щоб не погіршились стосунки після гри, коли всі там пересварилися, хтось виграв, хтось програв, хтось нечесно і так далі.
Це точно.
А ось, е, цікаво, чому деякі люди не можуть ніяк, е, змиритись з тим, що вони програли. Чому от часто зустрічається в людей страх програшу, особливо коли грають настільні ігри там в компанії, здавалось би, рідних, близьких друзів?
Мгм. Для деяких людей програш в будь-якій сфері, абсолютно, навіть отака, типу ж це настільні ігри, нічого серйозного, ми зараз тут повеселимося і підемо далі.
Угу.
Але для деяких людей ці всі речі є тригерними. Я думаю, всім знайоме слово тригер – це те, що нас зачіпає, заживе десь, те, що ми навіть
Мгм.
Больова точка. Угу.
больова точка. Так, дякую. Навіть те, що ми не зовсім усвідомлюємо. Відповідно, якщо із дитинства, ну, ця вже доросла людина має бути всюди скрізь краще, бо мене там не будуть любити, і вона буде відчувати загрозу життя, якщо навіть програємо настільну гру. Тому, да, ці картинки десь летять, і щось в неї там не складається, або там дівчатка там що там плакать можуть почати, або там істерика якась бути. Але ми такі, про такі крайнощі говоримо. Відповідно, настрій може хтось псуватися. Але коли там людина дорослішає, росте над собою, працює і розуміє, що це гра просто гра, І я можу дозволити собі програти і от бути в-, на цій хвилі, ам, класного настрою, то тут взагалі проблем ніяких не буде виникати. В іншому от питанні, те, що людина десь от оці тригерні, а, моменти підсиплюють у людини, те, що ой, а там якщо я зараз програю, не виграю, мене ніхто не буде любити. Звичайно, це лінгвістично не проговорюється, але відчуття такі. Тому людина так буде виборювати всіма шляхами свій виграш.
Мгм. Тобто це відображення дитячих травм, які, можливо, там під час виховання було, щоб дитина, умовно, там в школі була тільки відмінницею. Це може потім відображатися на тому, що я не можу програти, бо психологічно це згадуєш, якщо ти там приніс не дванадцять, а, а дев'ять, на тебе там, може, батьки щось сварилися. Е, якщо дійсно виникає така ситуація у грі, що я за собою помічаю, що я а, такий азартний і ось ця проблема страху програшу мені притаманна. Як мені діяти? Тобто, чи звертатися одразу до психолога, чи, можливо, це не така серйозна ситуація?
Ми тут уже проговорили про частинки особистості, виходимо в гру з дитячої частинки особистості. Якщо ми десь це вхопили і за собою відслідкували, або, можливо, ми десь за собою в побуті можемо відслідковувати якісь дитячі реакції. Ну, щось нас переключаємо, ми собі там звертаємо на себе.
То це не тільки про ігри.
Так, це не тільки про ігри, просто ігри, вони яскраво це підсвічують. І ми такі можемо, там я, наприклад, можу сказати: Ліль, це що така за реакція була цікава?
Мгм.
От, відповідно, ми там собі в моменті, от ми граємо гру, і нас щось там починає накривати, то це якісь переживання, хвилювання, тривога піднімається, ми можемо тобі собі сказати там, там, Ангеліночка, все окей, це просто гра, ми просто зараз кайфуємо. Ніхто там, тебе всі ну, тебе всі будуть любити, я тебе люблю, все хорошо, там своїй внутрішній дитині треба сказати, от з собою такі у нас все одно відбуваються ці без кінця внутрішні діалоги.
Мгм.
От, просто себе заспокоїти, от тут свою частинку особистості дитячу, а емоції, прояв ми, звичайно, з дорослої частиною особистості комунікуємо в нашому колі.
Угу.
Цікаво.
Чи можемо ми навіть щось проілюструвати? Можливо, є якась така невеличка гра, яку ми могли б от зіграти?
Так, це точно. А, давайте, дивіться. А, я би хотіла розказати так, у нас є командні ігри, там, де треба командами грати, у нас і там, де є плюс-мінус конкуренція, яка не яка.
Мгм.
Але ж взагалі в загальному інші зовсім ігри, де немає ось цієї конкуренції. Це дуже рекомендовано в сім'ях грати, там, в парах, не обов'язково там, де потрібна ця конкуренція.
Угу.
Тому якщо хто відслідковує за собою страшенну жагу там, до конкуренції, там настрій псується, до перемоги, відповідно, є інші альтернативи, де ви просто будете знайомитися, розповідати про себе.
До перемоги.
Часом такі ігри настільні говорять про те, що скільки б там люди, навіть якщо це подружня пара, там живуть п'ятнадцять-двадцять років в шлюбі, але говорять: слухай, тут таке цікаве питання, я навіть про тебе цього не знав.
Мгм.
Е, є дійсно такі питання, вони дуже швидкі, щоб продемонструвати. От, будь ласка, у нас, е, є такі карти, карточки, категорії, так.
Угу. У нас є категорії, так? Різні. Отут я бачу про вибір категорія, така рожевенька.
Угу.
Про бліц у нас є, так? Про стосунки, ось.
Так. Так, там є про особисте, про стосунки. Ем, таких самих наборів дуже величезне різноманіття. От, будь ласка, можемо таке, е, до прикладу, спробувати.
Так, так, так.
Хто що хоче спробувати,
Давайте.
Так, давайте.
вибирайте.
Яке тобі дати?
Е, я, я люблю бліци.
Бліци, давай я тобі дам. <laughs> Я візьму про вибір.
І я візьму про вибір. Ну, просто рожева.
Просто вона рожева.
Угу.
<laughs>
Так, е, тобто принцип який? Ми відкриваємо, якщо це бліц, то я маю оч- дуже швидко відповісти.
Та можемо просто. Ти дуже швидко маєш відповісти, ми можемо подумати.
Ага. Е, так, ну давайте почнемо з тих, хто хо- може подумати. <laughs> Давай, Ангеліна, з тебе.
Можна? <laughs> Не з мене.
Давай, давай.
У мене, <laughs> добре. В мене ось таке питання. <clears throat> Що б ти обрала, якби не було ніяких альтернатив? Що для тебе важливіше, щоб кохала ти чи щоб кохали тебе?
О.
Я не знаю.
О.
<laughs> Це надзвичайно важке питання. Тому що а, взагалі по житті важливо, як відчувати себе коханою, відчувати, що тебе люблять, що ти не просто так там живеш в цьому світі. І важливо дарувати любов. Тому я навіть не знаю, що обрати, чесно.
От про це ми і говорили. Тут такі питання, коли іще так поставлено, ти реально будеш себе там досліджувати,
Угу.
Угу.
щось собі відкривати, про щось задумуватися.
Це дуже цікаво.
Насправді дуже цікаво. А, у нас просто обмеження по часу, якби ми ще поговорили, як, якщо б це компанія або в парі, ми б там поговорили, так, так.
Кожен міг би висловитись.
Так, свою думку.
І позапитувати там Ангеліна, як для тебе. Можливо, Ангеліна там ще б встигла там якусь ситуацію
Можливо, в
Потрібно
придумати, розказати.
компанії, можливо, в компанії люди знайдуть
заглибитись в себе, справді.
Компанії, так.
одне одного.
От.
О, ви розумієте, наскільки класна гра?
Потрібно, потрібно справді заглибитись у себе для того, щоб знайти відповідь, тому що так на поверхні ти не можеш зрозуміти,
Так.
Це точно.
що, що насправді.
Так.
Ну, дуже цікаво. Ну, моє наступне, так, точнісінько так само, якби не було жодних альтернатив. Що із цього тобі ближче? Уміння стримувати свої емоції чи завжди розпізнавати справжні емоції інших?
Ух ти.
Mm, таке от справжнє питання для психолога.
Ой, це точно. І в мене та ж сама історія, як в Ангеліни. Я тут сиджу і думаю, а що з цього відповісти?
Угу.
М, насправді, навіть я не знаю. Напевно, все-таки, все-таки, якщо прямо жодних немає альтернатив, ми від цього відштовхуємося, бо я би там могла б довго говорити про те, що і те, і те можна абсолютно.
Угу.
Але якщо немає альтернатив по правилах гри, я би, напевно, все-таки вибрала розпізнавати справжні емоції інших.
Угу. Як справжній психолог.
Як суперздібність.
Так, як суперздібність, але Ну, тут, звичайно, ми, як всі дівчатка, так на свій лад це все можемо перебудувати, але якщо я а, зможу розпізнавати емоції інших, відповідно, мої емоції мають бути в якійсь певній гармонії, це допоможе віддзеркалювати і собі щось брати от з емоцій інших.
Насправді суперсила.
Тому я дуже надіюсь, якщо я буду як суперздібність розпізнавати справжні емоції інших, з моїм емоційним інтелектом буде все теж добре.
Мгм.
Мгм. Чудово, чудово, справді дуже мудро.
Клас. Чудова відповідь. Так, ну що, в мене бліц, тому треба фух, зібратися з думками.
Мгм. Давай.
Що я більше люблю, коли мені телефонують чи пишуть? Звісно, коли мені пишуть. Коли мені телефонують, я на такому стрьомі одразу, <laughs> тому що це одно, якщо це телефонує якась людина з роботи, ти чекаєш, що зараз щось трапилося.
Це щось дуже термінове, так?
Так, і дуже терміново. Якщо телефонують е, там е, батьки, е, ти теж думаєш постійно, можливо, щось трапилося.
Мгм.
А якщо телефонують незнайомі <laughs> номери, це взагалі одразу серце в п'ятах, тому що да, це окремий вид фобії, тому, звісно, я люблю тільки, коли мені е, пишуть.
Окремий вид фобії.
Ну, за рідкими винятками, звісно, е, можна і прийняти дзвінок. Слухайте, це прям можна було б ще е, погратися, звісно, на жаль, обмеження в часі, але принаймні продемонстрували, наскільки е, класно, що є ігри, які е, не несуть в собі конкуренції, так?
Класно. Мгм.
І для тих, хто е, цим може страждати, буде, мені здається, максимально доречно. І, в принципі, для якщо ми знаходимося в незнайомій компанії, так, для знайомства, дуже круто.
Мгм. Е, Знаєте, я ось е, в- на своєму досвіді переконалася в тому, що саме ось такий вид ігор дуже зближує сім'ю, тому що ось в період там новорічних свят, е, коли я приїхала до своєї сім'ї, ми якось зібралися в колі і на- чи не вперше взагалі в житті зіграли саме ось такого типу гру, коли ми просто мали запитання, розкривалися один перед одним і просто відповідали там про дитинство, згадували, про різні там моменти переломні, складні, щасливі свого життя. Це справді дуже зближує і відкриває е, людину, яку ти знаєш, здається, ціле життя, але там, що в неї всередині і що вона переживає в якісь конкретні періоди, ти не завжди можеш простежити. А і ще останнє запитання таке, як ось все ж таки створити ось ту комфортну атмосферу, щоб в колі чи друзів, чи сім'ї було комфортно для всіх, навіть якщо це гра, в якій, яка вимагає там а, перемоги, яка вимагає, можливо, конкуренції, чи можливо навіть в таких умовах зробити так, щоб було приємно і комфортно?
Я гадаю, що тут залежить від нашого стану, абсолютно з яким станом ми заходимо в гру. Якщо я заходжу в стан ем, з тим, щоб там щось комусь показати або там переконатися в тому, який там хтось розумний, то, звичайно, як би ми не старалися, ну, мало б вийшло. Але от я чую, що у нас уже музика на фоні з'явилася. І, звичайно, ми можемо там десь музику підлаштувати.
Мгм.
Це взагалі на це все впливає. Можемо десь там додатково свічечки собі запалити. А, звичайно, для таких зараз величезне розмаїття ігор. Саме для незнайомої компанії я б рекомендувала от схожі ігри а, такого плану, там, де немає конкуренції.
Мгм.
Там, де більш знайомі, це друзі, звичайно, Ми можемо там уже й поконкурувати, якщо там монополію взяти чи аліас, тому що там теж по командах.
Мгм.
І це якби класно провести, а, провести саме з друзями і в сім'ї такий час, через те, що гаджети зараз дуже багато чого замінили, навіть якщо ми там з друзями зустрічаємося, десять хвилин привіталися, і кожен вже буде заглядати всі, свій га-, гаджет. А в сім'ях, де є діти, коли там чотири, п'ять, шість років, плюс з дітьми теж можна грати. Наприклад, ми граємо в цю гру з дитиною, і ми їй зачитуємо питання, вона там щось своє відповідає, ну їй класно.
Угу.
От, ем, теж от про знайомство. Я б рекомендувала такі ігри, де м-, мінімізована конкуренція. А ще є один вид ігор, зараз дуже швидесенько ми закінчимо, там, де на асоціації.
Мгм.
Асоціації – це теж дуже фантазію розвиває все. Я би вам запропонувала, тут буквально одна хвилинка, про те, що а, це в мене в руках Dixit, картинки з
Мгм. <clears throat>
Угу.
Dixit.
Мгм.
А якщо ви собі там загуглите, комплектації найрізніші абсолютно є, але ми так, щоб швиденько на асоціації, ми можемо там, наприклад, до прикладу, от, а, Ангеліна, яку ти найбільше, ем, рису цінуєш, а, у Вані, яку б ти хотіла собі запозичити? Ти можеш просто дістати
Неочікуване питання. А
М.
асоціативну картинку.
ну, цікаво, цікаво.
Так.
От, от.
Е, я можу дивитися, так?
Та, ти, ти можеш дивитися, і Вані те ж саме. От є така риса, так, як асоціація.
І на ос-, на основі цієї картинки я маю сказати, як асоціація.
Так, так. А Ваня, відповідно, яку рису цінує в Ангеліні, яку б хотів собі запозичити?
М. Клас.
Ух ти.
Це, це дуже цікаво. Дивіться, друзі, ось що в мене попалося. Я думаю, що вам буде ось видно трішки. А тут у нас така людинка, яка ніби, ніби в космосі. У мене ось таке враження складається в такому ніби а, кулі, так, і вона живе ніби в своєму світі.
Кулі?
<clears throat> А, мені подобається, е, Іване, в тобі така риса. Ем, ось, ось, е, в-, ця картинка в мене асоціюється з т-, якоюсь такою інформаційною бу-, бульбашкою. В тому, що людина, вона живе ніби в своєму світі, вона має свій, свій маленький світ серед іншого. Вона ніби знаходиться там в космосі, так, але вона живе своїм життям. Ось, ем, е, мені подобається те, в тобі те, що ти дуже обізнана людина в багатьох сферах, і, а, ось інформаційна бульбашка в мене асоціюється з тим, що людина перебуває в якійсь певній, е, інформаційному просторі. А, ось, і ти та людина, яка точно знає, що відбувається у світі, і ти точно знаєш, е, е, щ-, так, <laughs> е, що, <laughs> е, що і звідки, і як, е, і особливо про всі останні події.
Це приємно. Слухайте, хороша гра, мені подобається.
Тому це дуже класно.
Клас, дякую, Ангеліна.
Клас. Дякую, дуже приємно. А, у мене картинка дуже цікава. Тут, якщо буде видно вам, глядачі, це дівчина, у якої сукня а, у вигляді решітки, там плавають золоті рибки.
А, ось мені ця картинка ем, дає асоціацію з такою якістю, як мрійливість. Тобто, от є щось серед. Тобто тут така в польоті дівчина, от в неї е, щось вона так замріялась. І всередині, е, ну тут під е, спідницею, <laughs> так, але в принципі всередині нас дуже часто можуть варіювати якісь е, цікавинки, тобто які формулюють у нас бажання, мрії, щось таке креативне, щось неочікуване для інших. І мені здається, що ця риса, яка якраз мрійливості, вона притаманна Ангеліні, а от мені якраз в силу того, що я дуже такий, ну, по-перше, чоловік, <laughs> по-друге, такий більш конкретний, не притаманна, але хотілося б, тому що
Чи правильно я розумію, що Ангеліна може здивувати через свою ідейність, через те, що вона може мріяти, відповідно, вона може те реалізувати завдяки там своїм внутрішнім золотим рибкам.
може здивувати сто відсотків. Так. Ну і, в принципі, це про ле... мрії, це про легкість. Коли люди замріяні, вони несуть легкість в собі. От цього, напевно, мені не вистачає, тому та, це така якість.
Мгм.
А, дуже цікаво.
Ангеліна, ти та людина, ле-, така легка, з якою хочеться ближче бути, через те, що всередині отам золоті рибки, як бачить Ваня.
<clears throat> А, я навіть, я, е, от цікаво, те, що Ваня побачив мені мрійливість. Я не скажу, що це моя дуже така чітка і виражена риса, але класно, що ну, вона реально є. Так, я людина, яка дуже а, люблю планувати своє життя, яка люб-, люблю ставити багато-багато всіляких цілей в житті. А, і, звичайно, мріяти. Мріяти не шкідливо. <laughs> Так, це дуже класно.
Мріяти не шкідливо, пісня така є.
Дякую тобі, Івана.
Так.
І от бачите, до речі, це був цілісінький експромт, не знали навіть, мені самій було цікаво, які ви
Супер.
Угу.
там картинки дістанете, але це наші асоціації, наші особисті. Кожна людина, так, кожна людина точно буде вбачати щось своє, навіть якщо б у вас там були одинакові картинки, але ви бачили б щось своє.
Про інших людей. Угу.
І ось бачите, у нас тут уже якась така атмосферка, нотка того з'явилася, от оцих, ам, теплих відгуків, теплих компліментів, так, щирості.
Такої щирості такої, так? Угу.
І якби тут у нас було більше і більше часу, відповідно, кожен би коли говорив, і всі, кожен так проникається таким душевним теплом, і хочеться ближче ставати і про людей дізнаватися.
Так. Такий тімбілдинг для компаній,
Тому якось так.
Справді, дуже,
для корпоративних зустрічей.
Дуже дякую вам.
дуже круто, насправді. Дякуємо вам, пані Лілія, за те, що були із нами, за те, що так багато нам всього і розповіли, і показали наочно, як можна застосовувати всі ось ці ігри в життя.
Дякуємо вам.
І дякуємо за те, що ви ось відкрили <laughs> у нас багато чого цікавого і зробили такий тімбілдинг трішечки тут в нашій студії.
Так. Вам всього найкращого бажаємо. Приходьте частіше. Дуже приємно, коли ви в нашій студії.
Дякую. Гарного дня вам.
Дорогі друзі, грайте в ігри. Усі віки, я маю на увазі люди будь-якого віку, так? І діти, і дорослі, і молодь. Це завжди про хороший настрій, звісно, якщо знаємо міру і не впадаємо в азарт. Отримуєте від цього задоволення, і нехай це допоможе вам побудувати хороші стосунки з вашими рідними і близькими. Дорогі друзі, з нами Лілія Дідич, психологиня, говорили про настільні ігри, про те, як це впливає на наше життя. Вам всього найкращого теж бажаємо. Ранок надії продовжується, скоро повернемось.